Так, ну що, і знову комбайн Claas, Mega моя. Наступна проблема, яку, яку мені прийдеться вирішувати, це клавіші. На клавішах зараз покажу, спробую. Я не знаю, чого воно видно. Так. Так. Ось такий люфт. Перша, друга трохи менше, третя взагалі кошмар. Оце третя мене найбільше турбує. Тут так сяк. Ну, тут теж є, але так сяк. І що? Ну зараз, ну, по-перше, треба ось ця третя. Тут жахіття твориться. Треба тут щось вирішувати і, і срочно. Якраз е, літні жнива вже точно закінчились. Є час щось вирішити до наступних осінніх жнив. Буду розбирати, дивитись. Спочатку дивитись. Так. Ось підняв, підставив. І тут далі дивимось. Ай-яй-яй, ну, в даному випадку очевидно, що та тут облом, звичайно. Підшипник тут, тут кранти повний, повний крандець. Ну, вал. Вал бачу, видно, що, звичайно, витертий теж. Е, ну, я там на граблінах раніше робив такий самостійний ремонт, наплавляв полуавтоматом і сточував так, на глазок е, болгаркою. Ну, вважаю, що це, звичайно, такий не, не професійний ремонт, але на граблінах я собі це дозволив зробити, на клавішах, мабуть, не дозволю. Тут все ж таки такий більш відповідальний вузол.
Якщо щось, не дай Бог, лопне, то тут буде кранти. Тому зараз відкрию сусідній, потім ще подивлюсь далі. Так, другий зняв. Тут так візуально дивитись, картина краще. Ось, якщо так подивитись. І, і ці скласти рядом. Тут, тут, да, тут завал. Так, витягнув я два вали, задній і передній колінвали. І вирішив я спробувати зробити ремонт, але не самостійно, звичайно, відправити в Білу Церкву на напил... напилення. Тут бачимо трохи вже метал такий темний, мабуть, грівся так нормально. Найбільша вироботка ось на цій, на цій шийці. Так. тридцять чотири нуль. Візуально це теж дуже гарно видно, що ось випрацювання і тут, і тут. І так майже на кожній шийці більш або менше. Таке. Тобто відправляю сьогодні в Білу Церкву ФОП, забув як прізвище. Ну, домовились, що десь два-три дні в роботі. Подивимось, потім покажу результат. Зняв я все ж таки всі клавіші і дивлюсь на них. В принципі, думав трошечки тільки там десь підварити, може, підправити, поставити, де вони, оці, оці нові п'ятачки, щоб не терлося.
Але коли зняв, побачив, що і ось тріщина, і там он, бачимо, тріщина. Це середній той, що, ну, що підшипник був найбільший випрацювання. І дивлюся, ще тут побачив, що тут ще до мене хтось проводив ремонт і поклав тут таку пластину чудово в лапках. І вона ж і, і тут така ж сама стоїть, отут всередину цього ребра. І ще і тут поклали. Ось пластинку. Ну тут трохи менше, тут таке, а там. Тому, тому тепер розумію, чому цей саме розбитий більше, ніж всі, всі інші. Тому що тут вага його зовсім не така, як у інших. Оце закріпки, це вже я ставив колись, колись, колись. Але тоді не звернув уваги. Ще був молодий, не дуже небагато розумів і не звернув уваги, що тут вага зовсім інша, і тому його. І це думаю, що <laughs> добре, що я їх зняв і це побачив. І ось тріщина, і ось бачу тріщина, тут вже і варена, але і, ой, і там теж. Закінчуємо вже реставрацію клавіш. Ця вже готова. Осталась ще п'ята, остання. Вирішив я самостійно трохи подладнати. Там попідварював, тут латки, де, де-не-де попідставляли. Ось там, ось тут ізнутрі. Намагався латки, якщо ставлю, то ставити їх е- на внутрішню сторону, щоб тут нічого не, не терло, не мішало. Де поодірване, попідварював всю решітку. Ну, може хтось скаже якось так, не так. Я кажу, так, не так, буде так. Буде так. А так ось тут потертості, та майже на кожній кінці, на цих ребрах потертості. Оці решітки по, повідривались по краям. Там підварив, там підварив, підварив. Ну, попрацюю ще. Так, ще раз, значить, після зважування з'ясувалося, що одна важить найбільше, та, яка була вже ремонтована до мене, там я показував, да, що там була вставка, ну там вона і є, вставка всередину і така доволі товста вставка. Її вага п'ятдесят п'ять і п'ять, найбільша вага. Тепер, ну що, я вирішую, що, мабуть, треба їх якось вирівнювати, намагатися. Тому вирішую я так, як і там. Зменшити ту вагу я не можу. Виявляється, треба збільшувати. Значить, буду робити, ну, приблизно так. Знайшов ось таку, такий матеріал. Тут десь, мабуть, чотири старий, старий матеріал такий. І ось ріжемо на такі пластини. Зараз оце поки що зважуємо їх кожну і в сумі, і кожну.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі
Вважаю дуже важливим чинником при ремонті клавіш це ваговий контроль. Намагався зробити контроль спочатку вагами, є в мене ваги такі для бігбегів, там тонни, але там похибка була десь кілограм два. То так вони показували, то так. Вирішив привезти з дому підлогові ваги. <laughs> Там виявилось теж, вони скачуть, одна і та ж клавіша показує то одну цифру, то іншу, причому, причому різниця буває і півтора, і два кілограми. Виявилось, що найточніші і найстабільніші ваги оці старі ваги. І вже по ним ми орієнтуємось. Добавляє, чи іноді прийшлось і навіть е, вирізати те, що приварили раніше. Оці пластинки. Так, прийшли ми вали з ремонту. Ремонт проводився в Білій Церкві е, методом, е, методом якось там електро, не пам'ятаю, як він там правильно називається, ну, напилення. Е, нагадаю, що найбільше випрацювання у мене було на середньому, на середній шийці. Тут було майже тридцять три у нас тридцять п'ять, десять. Тут у нас тридцять п'ять, двадцять. Так, тут. Що тут я вже міряв?
тридцять п'ять десять. Ну, з невели-, з невеликим плюсом зробили. Ну, може і правильно, там е, на дерев'яних підшипниках теж є невеликий плюс. Сподіваюсь, що буде працювати нормально. Дам координати в описі під відео. Ціна такого задоволення озвучу одразу, щоб не було питань. Значить, одна шийка, якщо напилення до двох міліметрів, одна шийка дев'ятсот шістдесят гривень. Тому це все, весь ремонт мені, мені вийшов дев'ять шістсот. Але цікавий момент. Е, цікавий момент. В Білу Церкву мені доставка нової пошти обійшлась сто п'ятдесят майже гривень, а зворотня доставка чотириста п'ятдесят. Спочатку не, не міг зрозуміти, чому так. Але коли прийшов, побачив, що вали були в обрешітці лежали, всі в пилюці, в піску в якомусь. Ну, це мені трохи так м- засмутило, тому що я відправляв, акуратно замотував в мішки, без ніякої обрешітки, обрешітки, і все нормально пішло. А тут, якщо вже ви робите обрешітку, відправники, ну хоча б тоді, якщо ви піклуєтесь за цілісність шийок, ново, ново відремонтованих, ну тоді хоча б обмотайте їх хоч чимось, хоч якось якусь пленочкою чи скотчем, ну хоча б малярним скотчем, ну хоч якось. А тут таке, в решітку обрешіткою положили, а тут самі шийки ніяк не обмотали. Це, любі мої, це вам мінус до репутації. А по якості будемо дивитися. Так, промовлю, хто може не дочитає, в описі. ФОП Кузьменко Володимир ремонтує ці вали. Біла Церква. Так, треба зафіксувати такий момент. Після ремонту на валах ось такі позначки. Я так розумію, що це порядковий номер виробу, який, який був відремонтований саме на ці. Ну, це, це добре. Це так, щоб приймати якісь е, претензії. Сам виробник це робить. Добре.
Там хрена с два. Надо поднять чуть-чуть. Все працює чудово. Здається, чудово. Зараз ще попрацює, поміряємо температуру, чи не дуже гріється. Так, після того, як проробилось, ну десь хвилин десять. І на середніх, і на великих оборотів, оборотах. Значить, передній вал взагалі весь холодний. Ну там один третя клавіша справа, там трохи тепла. А так все, все чітко, все, все відмінно. Так, на задньому валові, ну, всі теплі, більше або менше. Так, є в мене такий приборчик, ну це вже майже охололо, тридцять сім, а було сорок чотири тут. Тут, по-моєму, було три чи сорок шість, щось таке. Ну і тут теж. Загалом, в основному третя, четверта були більше, так що руку не вдержиш. Друга і п'ята менше, а перша взагалі майже холодна. Значить, що я роблю? Ну, я трошечки відпустив ці гайки основні і додав ще свої контргайки для впевненості, що самі вони не відкрутяться. Хоча ці гайки начебто і такі сама, самоконтрящі, але ну, щоб більше впевненості було. Ну і все. Поки що все нормально. Я думаю, що сорок п'ять, п'ятдесят і шістдесят градусів — це не та температура, якої можна е, боятися. Думаю, що це нормально. Люфта нема взагалі. Взагалі, тут рукою ось піджимаю. Ну, взагалі нема. Щілини є всюди. Все тут нормально, хоча я і ставив там такі пластмасові штучки, є такі спеціальні. Ось такі нові замовив. Називається плита ковзання.
Поставив. Ну, це на всякий випадок, як коли буде, може колись буде стиратися, десь нахилятися, щоб не терли один одна одну. Так, ну що, в результаті е, хочу пояснити. Значить, перша клавіша вийшла, верніше, перша ця у мене була. Перша п'ятдесят шість і один, п'ятдесят шість і три. Тут е, вдалося досягти п'ятдесят шість і шість замість п'ятдесяти семи. Там трохи я додав, але потім зрізав. Тобто далі п'ятдесят шість і дев'ять, п'ятдесят шість і три. Тобто всі е, в проміжку одного кілограма. Вважаю, що це дуже так гарно вийшло. Ось такі справи. Тобто все. А, значить, по установці, по там деякі кажуть, що важко зробити запалення, настроювання. Там є на кріпленні цих підшипників є така трохи прорізь. І дійсно, ми почали з п'ятої, дійсно було трохи важко спочатку вловити той момент, де однаковий кут повороту колінвала заднього і переднього, щоб вони співпадали і водночас були закріплені підшипники. Якось воно то туди, то сюди переворачувалось, важко було, важко було знайти потрібно, потрібне місце. Але потім ми поставили другу, яка при е, нахилі, вона, ну як би сказати так, в противагу працює. І, і після цього стало вже сразу, одразу все стало на свої місця. Вдалося закріпити і цю, і цю, і вони нормально стали працювати. Вже ці дві рівномірно стала, якось так нагрузка пішла, і можна було вже кріпити всі інші. Інші кріпили, вже нічого не підстраювали. Кут повороту вже став якось так однаковий у першого і у другого. Тобто, я сподіваюся, що рвати нічого не повинно. Всі інші стали всі нормально на свої місця. Ну ось і все. На цьому ремонт клавіш завершено. Хай працюють довго і щасливо, як то кажуть. Слава Україні! Перемога буде за нами!
А поки будем битва за Азов і Бучу, за Дні, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти мучив, за зелений квітучий.